Що наробили, що відбувалося в українських регіонах за останні 12 годин? Ось про це і не тільки будемо розпитувати першого гостя нашого ефіру. Радо вітаємо радника міністра внутрішніх справ. З нами на зв'язку Вадим Денисенко. Пане Вадиме, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Вадиме, от президент України Володимир Зеленський, він нас попереджає, що Росія готується до нових масованих ракетних ударів по Україні. Тобто ми розуміємо, що небезпека нікуди не дівається кожного дня. А що стосується вже пережитого, як 12 годин пройшли для українських регіонів, <clears throat> на що нам звернути найбільшу увагу?
Ну, перш за все, ми повинні говорити про те, що відбулись обстріли знову на Дніпропетровщині, це знову Нікополь, знову Марганець. На Харківщині сьогодні вночі було обстріляно місто Куп'янськ. Під обстріл попала карета швидкої допомоги. Поранення отримав фельдшер швидкої допомоги, на жаль. Тобто, власне кажучи, росіяни продовжують займатися все тим же, чим вони займалися раніше. Це нищити мирну інфраструктуру, яка взагалі не має нічого спільного із воєнними речами. Я впевнений, що сьогодні їхні воєнкори почнуть розказувати, що це була, пам'ятаєте, як в Радянському Союзі про мирний трактор, який несе ракети. Оце зараз от про цю швидку допомогу 100% будуть розказувати, що ця швидка допомога – це насправді страшний броньований автомобіль, який хіба що ядерні заряди не несе. Але, на жаль, вони продовжують обстрілювати, в тому числі і медичні заклади. Ну, це зараз не заклади, але швидкі допомоги.
Пане Вадиме, а можна припустити, що враховуючи, що за останній час декілька було прицільних ударів по Одесі, ми розуміємо, що там, це ж не секрет, найскладніша ситуація в енергетичній сфері, що росіяни, вони намагаються знайти умовно слабкий регіон. Регіон, який вони будуть доводити, якщо не до тотального блекауту, то максимально ускладнювати йому життя для того, аби люди виходили на якісь умовні акції протесту, перекривали рух доріг для того, аби їм повертали електроенергію. Ну, принаймні, я спостерігаю за російськими пропагандистськими пабліками, і вони оцю тему Одеси надзвичайно сильно качають. Чи може Одеса стати ще й таким елементом інформаційної війни проти нас?
Ну, Одеса вже стала таким елементом інформаційної війни. Тобто ми розуміємо, що вони зараз туди вкладають найбільше зусиль ресурсів, вони зараз саме там концентруються, перш за все, саме там концентруються, і саме там пробують качнути історію. Тобто в даному випадку поки що вдається всі ці речі зупиняти, поки що вдається всі ці речі не допускати, але навіть я не проблема навіть не тільки Одеса, проблема всієї Одеської області, я б сказав би. Тому що проблема не тільки в місті Одеса, а проблема по всій Одеській області. І саме тому от вони пробують качати історію по всій Одеській області, сподіваючись, що десь, можливо, воно і вистрілить. Тому що ми концентруємося зараз Коли говоримо там про ці речі про Одесу, але крім Одеси, це і Ізмаїл, і Рені, і Кілія, і ряд інших міст, які вони реально продовжують по всіх пабліках, вони продовжують качати ці історії, про які ви зараз говорите.
То цікаво, що вони ж, ми знаємо з відкритих джерел, все ще надзвичайно зацікавлені в тому, щоб Україною був транзит аміачних добрив трубопроводом Тольятті-Одеса. Тобто там завжди буде присутня Одеса. Зараз, наскільки ми розуміємо, дещо зерновий експорт зупинився якраз через відсутність електропостачання. З цим є проблема. Плюс оця аміачна історія. Пане Вадиме, враховуючи, що вони постійно гатять, і от зараз Одеса, як ви кажете, і вся Одеська область в такій скрутній критичній ситуації, наскільки є, в принципі, сенс продовжувати навіть вести перемови про те, щоб був цей транзит аміаку? Вони гатять в той регіон, який має цим всім займатися.
Ну, вони спеціально це роблять, тому що вони, в принципі, підв'язують під аміачний експорт, в принципі, велику кількість країн в усьому світі. І ми ж розуміємо, що вони в даному випадку пробують всім доводити про те, що це Україна винна, а не Росія винна в тому всьому, що відбувається. Тому в даному випадку вони грають з однієї сторони, вони справді нищать енергетичну інфраструктуру, і це одна логіка. З іншої сторони, в усьому світі вони пробують розказувати, що саме через Україну страждає аміачний експорт, а аміак – це ключове добриво для всього світу. Ну і тут треба розуміти, що Росія справді грає величезну роль на світовому ринку аміака.
Ну і дозвольте, я вас ще коротко запитаю одна новина, яка не може не дивувати, це те, що зараз повідомляють про певну мобілізацію жінок в Донецьку. В тимчасово окупованому Донецьку почали мобілізовувати жінок. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. У такий спосіб загарбники намагаються поповнити втрати в живій силі та доукомплектувати підрозділи першого армійського корпусу. На підготовку в рамках призову вже відправили 28 жінок. Ну тут я не знаю, наскільки доречно жартувати цинічно, що там закінчується в Донецьку ті, кого вони з чоловіків примусово мобілізували. Тобто ми знаємо, що на рівні, наприклад, Збройних сил України наші дівчата, вони воюють не гірше за чоловіків, але принаймні їх готують, в них є якісь профільні спеціалізації і так далі. Пане Вадиме, нащо їм жінки в армії?
У них просто фізично не вистачає просто чоловіків. Тобто ми повинні розуміти.
Так далі будуть діти?
Ну, не даремно говориться про те, що вони, в принципі, подекуди навіть почали брати 17-літніх. На Донбасі, окупованому Донбасі, ми повинні розуміти, що вони фактично утилізовували величезну масу, в принципі, чоловіків. Просто ми ж бачили, що робилося влітку, коли вони брали просто людей з вулиці, коли просто на заводах, коли, ну, це знаменита історія, коли цілий театр було забрано на передову. І їх всіх кидають фактично куди? Їх кидають переважно на Бахмут, Авдіївки і так далі, і так далі. Тобто, ну, ми ж повинні розуміти, що протягом цих місяців вони просунулися там на кілька кілометрів і знищено було десятки тисяч росіян на цьому напрямку. Тому в даному випадку і одна і велика частина з них це справді колишні громадяни України, які зараз жили на території ДНР, не навчені, не підготовлені і так далі. Тому зараз я думаю, що це пробний шар з жінками, подивитися, яка буде реакція. Якщо реакції особливо не буде, жінки теж будуть підпадати під мобілізацію.
Пане Вадиме, тут ще один пробний шар, але тут радше можна говорити про уже заздалегідь прогнозовану невдачу. Я говорю про те, що Путін вперше за 10 років відмінив свою підсумкову прес-конференцію. Як каже його прес-секретар Пєсков, єдине, що Путін поспілкується коротенько із пулом журналістів, яких обере сам. З чим пов'язана відміна цієї підсумкової прес-конференції за рік? Ми щороку мали можливість перемивати тези, які чули на цій прес-конференції, а цього року такого шансу у нас не буде.
Ну, перше, йому немає що говорити. Тобто, в принципі, у нього немає того посила, з яким би він міг би вийти. І потім, не дай Бог, щось пішло б не так, і довелося відповідати на ті питання, які можуть йому бути в цей момент можуть бути, в принципі, такими, які здаються йому загрозливими. Він зробить звернення до Держдуми, тобто, в принципі, вони пообіцяли, що в 20-х числах відбудеться звернення. Він буде щось їм говорити, щось буде віщати про те, що все йде по плану. Ну, я думаю, що ми тут наперед знаємо все, що він скаже, тому що він насправді говорить одне і те ж саме протягом останніх <clears throat> кількох років, останні 9 місяців взагалі нічого нового не сказав. Тому вже наперед можу сказати, що звернення Путіна до Держдуми буде полягати в тому, що все йде по плану, ми получили нові території, ми двигаємося в багатополярний світ, і Росія буде з величчю, щастям і так далі.
Хочеться почути ваш коментар з приводу того, що відбувається у Чечні. Там уже другий день активно розвиваються події. Кадиров робить ряд заяв, погрожує місту Урус-Мартан взагалі війною. Що там сталося і чи не потягне цей прецедент за собою, як пишуть деякі медіа, справжнє повстання в Ічкерії?
Ну, чесно кажучи, дуже тяжко уявити собі справжнє повстання в Ічкерії на сьогоднішній момент, тому що фактично всіх тих, хто був хоч якоюсь загрозою для Кадирова, були знищені, по суті, фізично знищені. Навіть не видавлені за кордон, а переважно фізично знищені і знищувалися там цілими родинами. В принципі, думаю, що це будуть локальні конфлікти, які скоро достатньо, на жаль, будуть вичерпані. Поки що, в всякому разі, нічого не показує на те, що Ічкерія може спалахнути і що там почнеться реальне повстання.
Guardian пишуть матеріал, в якому висловлюють стурбованість щодо російських неонацистів. Зокрема, пишуть про військово-неонацистське формування «Русіч», яке у своїх соцмережах почало запитувати про військові об'єкти на території країн Балтії. Мовляв, друзі, якщо вам відомі координати або що там відбувається, надсилайте нам сюди. І Guardian висловлює припущення, що, ймовірно, Росія може готувати якісь певні провокації проти країн Балтії. Чи є така історія, що Кремль може не втримати контроль над своїми неонацистськими угрупуваннями?
Ну, дивіться, завжди існує вірогідність, що, ну, по-перше, треба почати з іншого, що будь-яке терористичне угрупування завжди розколюється на більш радикальне і менш радикальне, і завжди відколюється більш радикальна частина. І проконтролювати оцей розкол, коли з'являється ця більш радикальна частина, ну, чесно кажучи, не може жодна розвідка світу на початкових етапах, ну, або майже не може. Тому теоретично говорити про те, що це можливо, да, це теоретично можливо. Але якщо щось і буде на території Балтії чи будь-якої іншої країни ЄС, я все ж таки думаю, що це може бути тільки з однієї причини, якщо це буде безпосередньо під прямою вказівкою з Кремля. Станом на зараз, думаю, що вони ще не готові до цього. І станом на зараз поки що говорити про те, що Кремль дав вказівку почати якісь терористичні акти на території країн НАТО, ну поки що це зарано.
Почула вас, пане Вадиме. Дякуємо за коментарі. Дякуємо, що починаєте наш ранок. Радник міністра внутрішніх справ Вадим Денисенко був з нами цієї миті.